Як вам сьогоднішній матч? Дебют, все вийшло, все, що планували.
Ну, ми розраховували на те, що там, щоб гарний був дебют. А те, що вийшло так, такий яскравий, що ми забили там три м'ячі, це, я думаю, нам надасть впевненості, але ми повинні <laughs> стояти твердо на землі. Тобто дебют дебютом, але ми ще праці дуже багато, ще покращуватись треба во всіх компонентах гри. А ми раді і дякуємо нашим болівальникам, які сьогодні нас дуже гарно підтримували і гнали вперед. І, тобто, от дуже приємно грати при своїх болівальниках і такій підтримці. Ми розуміли, що дебют для клубу, дебют для в старті у нас, по-моєму, якщо не помиляюсь, там 5 гравців дебютували на матчі УПЛ. Да? Тобто треба було, мабуть, не налаштовувати, а трішки заспокоїти. Тобто ми, звичайно, розказали суперника, передивились за день до гри і сказали, що ми все це можемо, треба, що те, що ми тренуємо, виконати це на футбольному полі. Але я ще раз кажу, там приємно, сьогодні там зіграли, все, ми забули, завтрашнього дня у нас вже підготовка до наступного суперника. Гравці, ті, котрі дуже мало зіграли або не грали для тренування, і потім вихідний день, і ми вже. Але ми завтра вже готуємося до наступного суперника.
До матчу, після матчу кардинально змінилися емоції.
Ні, я ж вам казав ще на початку матчу, коли ви питали з приводу цього матчу, я казав, що я спокійний абсолютно, бо я впевнений в команді і впевнений в тому результаті, який мав бути сьогодні. У нас ціль одна – перемога в кожному матчі.
Ви були прям повністю впевнені і зараз ні краплі не здивовані і не задоволені?
Я дуже задоволений. Ми наші емоції з футболістами залишили в роздягальні, ми пораділи, пострибали, покричали. Зараз емоції вже, як сказав Василь Анатолійович Баранов, да, наш тренер, в 11 годин завтра у нас вже тренування. Тому всі на тренування, всі далі рухаємося і готуємося до наступної гри.
А от, зокрема, перші слова, які ви сказали хлопцям після гри, після матчу.
Ті сказав слова, що сказав вчора на нашому зібранні. Будьте впевнені, перемагає тільки бажання, перемагає тільки впевненість, не сучасні бази, не мерседеси, не 10 полів на базі. Перемагає бажання, перемагає колективізм, перемагають оті дружні відносини, які допомагали сьогодні хлопцям на футбольному полі. Тому все, вважаю, сьогодні по ділу, да, і перемога була впевненою. Другий тайм взагалі, ну, Повна перевага Кудрівки над Олександрією. А це ще раз довело, там, коли на початку перед чемпіонатом оцих останніх півтора місяця крутилося, де ваші вболівальники, для чого такі команди виходять в УПЛ і так далі. Сьогодні, мабуть, всім блогерам, всім горе фахівцям, які розказували, команда з села, там ще щось, немає глядацької аудиторії, ну, багато всяких чуток, домислів ходило. Сьогодні стадіон Оболонь Арени довів, що в Кудрівці є віддані шанувальники, які з села, два автобуси приїхало прямо з села. І ці люди, вік яких вже не молодий, вони палко вболівали, вони вже на слідуючу гру налаштовуються сьогодні. Тому ось відповідь на те, де глядацька аудиторія, де наші вболівальники і що ми хочемо взагалі від УПЛ. Ми хочемо перемог, ми хочемо гарної гри, і ми маємо своїх шанувальників, прихильників, які нас підтримують.